Щоб покарати кривдника, жертва насильства повинна зберегти докази. Не всі насильники, як оці троє школярів із Закарпаття, знімають відео та фактують докази таким чином. Єдиним доказом інколи може бути лише ДНК на тілі жертви. Не ходіть у душ, одразу викликайте швидку. Телефонуйте на 103, кажіть, що вас там побили, що вас зґвалтували, що у вас кровотеча, що вам боляче, що вас зґвалтували і вам потрібна допомога. Такі виклики всі фіксуються. Їх можна потім відтворити зміст такого виклику при правильній подачі адвокатського запиту на гарячу лінію 103. Якщо вам дуже кортить уже помитися, ну чисто психологічно людина хоче змити з себе оцей весь бруд, збережіть білизну, збережіть рушник, яким витиралися, збережіть одяг, на якому можуть бути органічні речовини, що містять сліди ДНК насильника. Пам'ятаєте плаття Моніки Левінські, яке підірвало кар'єру американському президенту? Ото воно й містило оті наслідки його сексуального зв'язку із своєю секретаркою. Отак і у вас мають бути ось ці докази, що ось такий-то, такий-то людина з таким-то, таким-то ДНК дійсно до вас торкалася, дійсно чинилася щодо вас статеве насильство. Обов'язково в той же день телефонуйте на 103. Дівчата, жінки, подумайте про наслідки, переборіть ось свій сором, свій страх комусь щось розказати. По-перше, можуть бути інфекції, вам одразу в лікарні дадуть ліки від інфекцій. По-друге, небажана вагітність. Вам в лікарні можуть дати таблеточку, яка діє протягом 72 годин з моменту статевого акту від небажаної вагітності. Уже на другий день, на третій ви можете телефонувати адвокату, незалежно від того, чоловік, жінка, є у вас гроші, немає. Говоріть, повідомляйте, вам треба допомога. Адвокати в таких справах потерпілим допомагають часто на волонтерських засадах або там якийсь гонорар успіху в разі відсудження якоїсь моральної шкоди чи відшкодування матеріального від насильника. Тому за гроші не хвилюйтеся, а вже потім адвокат допоможе вам правильно скласти ту заяву в поліцію.